Привіт, мої любі! З вами Еліс Таро, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні у мене, так би мовити, розпаковка. Це мої книги, які приїхали до мене з двох різних магазинів. Один з них Гра крапка ю а, другий, на жаль, зараз не пригадаю, якийсь із книжкових українських магазинів. Тож, я хочу просто зібрала ці посилки в одну і хочу вам просто показати ту літературу, яка до мене надійшла. Огляди по цій літературі будуть дещо пізніше, звісно ж, після того, як я вже детально ознайомлюся з кожною з цих книжечок чудових. Ну, тому що робити огляд, не прочитавши книгу, це неможливо. А, тому показую вам все по порядку. Поки що просто показую. А пізніше, коли прочитаю, я вам просто розкажу, яка книга якби мені зайшла, яка не зайшла. Як завжди, я розкажу, що я пореком-, можу порекомендувати новачкам, що я можу порекомендувати своїм досвідченим колегам, тарологам і тарологиням. І, ну, тобто, все, що, все, що я зможу е, вам сказати щодо своїх вражень, я, звісно, з вами поділюся. А, тож, перша книга Алла Аліція Хшановська, а, польська тарологиня, а, дуже, скажімо так, широко відо-, широко відома в вузьких колах тарологів а, всього світу. Я так вважаю, а по, знаєте, російськомовне середовище так точно знає цю тарологиню, тому що в неї є кілька книжок, вони досить доступні і розповсюджені. І, знаєте, ну, її мова викладення матеріалу мені досить прийнятна. Для мене комусь вона заходить, комусь не заходить, я різні враження чула. Але принаймні, знаєте, мені дуже сподобалася тема цієї книжечки. У мене вже є кілька книжок Хшановської, зараз всі не буду показувати, зараз покажу тільки нову. А от коли буду робити огляд, можливо, окремо на її книги зроблю огляд, ну, подивимося. Так от, Таро крапка карма. Алла Аліція Хшановська. Ця книга не просто філософські е, мислення і філософські етюди щодо того, щодо поняття карми. Це книга е, повіствує нам про карму з позиції е, карт Таро. Тобто вона вчить нас, як через призму Таро нам дізнатися трішечки більше про свою карму. А, можливо, ви вже знаєте, можливо, ні, я вам розкажу, що про карму можна дивитися, ну, найрізноманітнішими способами. Я це робила, наприклад, і в медитації, просто, і через хроніки Акаші, іноді навіть через сновидіння звичайні ми можемо це дізнаватися, через як це, усвідомлені сновидіння, осознанне сновидіння, не зовсім розумію, а, ну, то нехай буде усвідомлені сновидіння. Так от, через карти Таро також, через різні оракули. Карма, ну, така річ, яку можемо відчути, ми навіть, ну, деякі люди є, навіть пам'ятають якісь минулі життя. Тобто ми можемо ці кармічні штуки дивитися. Іноді навіть у розкладах, де ми не питаємо про карму, вона все одно десь вилазить інформація про це, якщо це потрібно. Тобто є спеціальні аркани, які позначають кармічні стосунки, кармічні вузли, кармічні якісь уроки. Ну, тобто таке є. Але мені дуже захотілося, знаєте, щось трішечки докладніше про це почитати. Зараз я відкрию вам, це вже в мене закладочка тут. Вона в м'якій обкладинці, але вона дійсно не потребує твердої, тому що я, ну, не думаю, що це буде прям така настільна книга. Я думаю, що це буде книга, з якою я ознайомлюся і, можливо, інколи буду зазирати там за якимось розкладом. Ну, от і дивимося. Спочатку тут іде взагалі, що таке карма, карма і психологія, карма і таро, ну, тобто шлях блазня, ну, все це, все це ми оглядаємо. Далі в нас ідуть, оце мені дуже сподобалося, взагалі позначення карми в таро, тобто про усі абсолютно аркани, і старші, і молодші, як вони програються в руслі саме питань про карму, що вони означають. Оця інформація, власне, для неї я і купила цю книгу. І далі йдуть кармічні розклади. Їх тут досить багато, я навіть не очікувала, якщо чесно. Ну, буду, буду дивитися, які з них мені зайдуть, які ні. Тут, бачите, тут досить таки детально описаний кожний аркан. І ем, навіть такі поєднання з іншими картами. Ну, тобто, мені дуже сподобалось, сподобався формат, сподобалась така викладка матеріалу. Ну і в кінці тут купа-купа розкладів, такий досить зручний шрифт. Вона така невеличка, знаєте, книжечка. Дуже мені подобається такий формат. Тож це number one. Далі я покажу, напевне, оцю свою, цей свій скарб, цю свою перлинку. Я вже її показувала на Ютубі, коротесенько так, просто не змогла стримати захоплення і одразу з вами поділилася. Це я замовляла саме в одному з київських магазинчиків.
Видавництво «Софія» дві тисячі двадцять другого року. Андрій Костенко, Таро Вейта Сміт «Перші кроки». Це перше українське видання, яке ми маємо з Таро. Сподіваємось, що це тільки початок і їх буде дуже багато. Ну, тобто тут е, і взагалі так про Таро, і трішечки історії, і е, окремо про кожний аркан. Бачите, такі, такі. Ось так ось, наприклад, ну, досить коротенько описаний кожний аркан, але, знаєте, досить так інформативно. І пряме, і перевернуте значення, і наводиться опис самого Артура Вейта. Наприклад, мені до, до сих пір ще не вдалося отримати паперову версію Артура Вейта саме. Тобто, і я дуже шукаю, я шукаю саме в гарній якості, з твердою палітуркою. Доки що, поки що мені не вдалося знайти, в мене є тільки електронний варіант, електронна версія, і мені це стане в нагоді. Але паперові, паперові версії, я з тих динозаврів, що паперові версії люблять більше за електронні. От, ну це я залишу на останок. Далі в мене є ось така книжечка, поки що я не знаю, що від неї очікувати. Дороті Морісон «Магія Таро». Ось так вона виглядає, як би вам її ось так не буду відсвічувати. Ось така книжечка. Ця книжечка саме про магію. Зараз я нагадаю і собі, і розкажу вам, чи є тут взагалі значення. Мені так пам'ятається, що нібито немає, але тут є. Так, значення все ж таки тут є. Коротесенько вони наводяться. Далі, от, наприклад, мені подобаються карти, що позначають урок. Карти, що позначають таланти і здібності. Ну, прикольно так, знаєте, досить так оновити якусь інформацію, бо ну, інший погляд. Це не дуже відома тарологиня, я, власне, єдину книгу її бачу і вперше про неї чую, ем, але чому б ні? Ну, скажу вам. Ну і тут далі йде магія, тобто магічні ритуали за допомогою таро. Так. Далі в мене дві ось такі книги з оракулу Ленорман. У мене вже є книга Анни Котельникової, з якої я, власне, починала, на якій я вчилася. Це така книжечка невеличка. Зараз я вам її покажу, вона в мене є недалечко. Невеличка книга.
Ось така. В неї всередині, вона вже в мене така досить постраждала всередині, була така вставочка, яку слід було вирізати, що я й зробила. І це були звичайні паперові карти. Вони, звісно, недовго прожили, тому що ну, це просто такий був цупкий папір, це навіть не картон. І ну, просто для навчання, знаєте. Але це такий крутий хід, я вам скажу, для новачків. Дуже класно. Я саме навчалась. Вона, бачите, в мене вже тут і клеєна, тому що ну, я її просто зачитала, зачитала, зачитала. Ось цю книгу, до речі, я рекомендую новачкам, вона дуже класна. Тут е, наводяться значення по кожній карті, досить такі е, об'ємні. І е, тут є традиційне значення, сучасна інтерпретація і особливі значення, що стосовно стосунків, стосовно ділових питань і стосовно здоров'я. Три таких сфери, дуже класно. Тоді тут взагалі так про Ленорман, як починати роботу з картами, ну, як зазвичай. Потім є взагалі такий розділ, ну зараз я, взагалі є такий розділ, як працювати з картами, тобто робота з однією картою, тоді порада, ну і так далі. Далі в нас є, ну тут є завдання також, ви можете як таку, знаєте, як курс використовувати цю книгу. От. Далі в нас є співвідношення, співпадання карт, як вони одна на одну впливають. І оце прямо я цим дуже сильно користувалася, тому що тут, ну, зараз я вам просто покажу, ну, от, наприклад, книга і її співпадання з іншими картами Ленорман. Ну, досить такі класні значення, які дуже класно попадають. Ну, в дев'яносто дев'яти відсотків випадків у мене вони попадали. Далі різні-різні розклади від розкладу на одну карту до розкладу на дванадцять карт. Великого розкладу Ленорман тут немає, але ну, на той момент він мені був і не потрібен. Освоїла я його вже значно пізніше. Далі, зараз перепрошую, тут впали книги. Так от, вирішила я придбати ще дві книги Ленорман.
Ця книга за авторством Маркуса Каца та Талі Гудвін. Це дуже такі, ну, знову ж таки, імениті автори. Вони вивчали систему Ленорман, і тут є чому повчитися. Історія, теорія та практика. Ну, буду читати, буду вивчати і вам розказувати. Тут, до речі, у них якраз є різні розклади, і тут є великий розклад Ленорман. Подивлюся, що вони відносно нього тут говорять, і розкажу вам. Ця книжечка, чесно кажучи, мене спокусила акцією, <laughs> кажу, як є, і дуже красивою палітуркою. Тут така ламінація прикольна, тверда обкладинка. Ну, люблю красиве, знаєте. Ем, якщо чесно, я так і не зрозуміла, хто автор. Це якась така, не знаю, хрестоматійне таке видання якесь, Київ двадцять першого року, і видавництво Форс, і, ну, автора я не бачу. Ну, що ж, почитаю, але рецензію дала Ніна Фролова. Можливо, вона доклала рук до цієї книги. Ну, подивимося, я ще, ще не знаю. Тут дуже таке детальне, детальний такий опис кожної карти, це також мені сподобалось. Тут класна, дійсно, якість. Ну, і далі є, також от є співвідношення карт, ну, різне-різне. Тому теж дуже цікава книжиця. Ну, і це ще одна перлина Есфір Сантера Декамерон. Чого хоче чоловік. А, ну, є таке, знаєте, е, <laughs> вірування серед тарологів, ну, така якби е, теорія, такий, така думка, це навіть не теорія, це така думка, якби розмежування еротичних колод. А, є Таро Декамерон, а, воно вважається, що воно говорить про секс по-чоловічому, і є таро сексуальної магії, здається, чи сексуальної насолоди, якось так, це вважається як секс по-жіночому. Ну, от на початку мені чомусь дуже так візуально понра... сподобався, вибачте, Таро Декамерон, саме ця колода. І я почула відгук саме на цю книгу, відгук робила колекціонерка, яку я дуже поважаю і слідкую за її відео. І вона от говорила про те, що, будь ласка, можете придбати цю книгу, навіть якщо у вас немає цієї колоди. Тому що це книга просто про життя, це книга просто про стосунки між чоловіком і жінкою. Вона просто життєва, філософська, дещо психологічна і дуже-дуже цікава. От задля цього я її, власне, і придбала. Я планую придбати собі Таро Декамерон, поки що в мене її немає, але я вже обрала якість, яку я хочу придбати і так далі, і просто чекаю слушної миті.
А книжечку я почитаю. Тож, Есфір Сантера, Декамерон, чого хоче чоловік. В мене тверда палітурка, вона також є у м'якій. Дуже прикольний такий білий папір, ну, якість дуже класна самої книги, мені сподобалось. Ну, це взагалі-то такий розширений мануал до колоди. Тут є ілюстрації і опис кожної карти. Але я думаю, що дійсно і просто, просто почитати вона буде досить цікава. Ось так. Ну і ще наостанок бонусом я хочу з вами поділитися своїм таким невеличким лайфхаком, який я використовую. Ви вже, мабуть, помітили, що у мене в кожній книзі є закладка. Що це за закладка? Це додаткова карта з колоди, якою я не користуюсь. Зазвичай це рекламна карта. А от в Mystic Silk зазвичай кладуть, та і в інших також є магазинах. Ну, от у мене є з Анк. І в мене таких, бачите, в мене таких от карт, якби зайвих, назбиралося вже дуже багато, і я їх просто використовую, аби вони просто так не лежали, не збиралися, я їх використовую як закладки у книги. Тому ви також можете цим лайфхаком користуватися. Будь ласка. На все добре, мої любі, до побачення!